Всім доброго ранку. А ми їдемо в садочок, да, Вовчик? Виходь, Василько. Вова, біжи за Васильком. Ідемо, їдемо.
Наша машина трішки подзамерзла, але швидесенько розігрілась, і ми поїхали в садочок. Тут я на Укрпошті дивлюся ПВХ-плитку замкову водостійку. Напишіть мені в коментарях, в кого така є і чи дійсно вона водостійка. Я придивляюся до напольного покриття нам у кімнати, тому що в решта будинку, певно, буде плитка, а от в кімнати треба.
Була я на Укрпошті, це страшне, поки заплатила за садочок і все, що мені треба було, то можна було вмерти. Нова людина працює, нічого не знає. Так, ось цей магазинчик, до речі, біля Укрпошти. Чотири лапи, зоомагазин, Оптіміл. Тут я беру зараз для Бусі корма. Так що зараз треба зайти щось їй взяти, бо вже закінчується. Кіцюха. Кіся, ти така гарна. Тобі щось принести? Ти така гарна. Боже, оце вже кіця, оце вже кіця, да? Це вони працюють з 10-ї години. Підійду пізніше, йду зараз куртки, певно, заберу, зайду в Аврору, а там і щось візьмемо тобі, кіцюха, да? Щось тобі взяти, да? Ти знаєш, що ти тут крутишся? Я піду в маленьку Аврору, в нас їх дві. Одна ось тут, а одна ось там далі. То піду сьогодні в маленьку.
Не знаю, як у ваших Аврорах, а у нас все одне те саме. Здається, ось ці тарілочки тільки поновилися, але вони мені не подобаються, я не знаю, хто їх купує, тим паче за таку ціну, яку їх продають. Сніговички прикольні, але в них явно нічого не класти, це хіба що поставити десь заради декору. Єдине, що мені сподобалось, ось така цукерниця, дуже гарненька, і 77 гривень, досить так бюджетно. І по акції були ось такі друшляки. Я взагалі думала взяти, але чомусь не взяла. У мене яскраво такий салатовий, мені підписниця присилала, але нам і на будинок щось треба, то я би той салатовенький, певно, забрала в будинок, а цей лишила в нас. І ось такі тут побачила контейнери. Скажу вам наперед, що я їх забрала і вдома знову ж таки покажу вам огляд. Вибачаюсь трішки за свою озвучку, знаю, що буде голос у мене трошечки не такий, як зазвичай, бо озвучую я відео на балконі. Знову ж таки, дуже холодно, я ще не звикла до цього всього, тому може трошечки голос дрижати. Не встигла я озвучити відео раніше. Дуже багато було ось таких якихось цікавих дитячих іграшок.
Так, ну що ж, забрала я куртки. Дещо купила в Аврорі, але не багато. Дзвонив Юрчик, болить йому зуб. Так що не буду довго бігати, їду я додому.
Не знаю, піде він сьогодні в школу чи не піде. З тими зубами, боже. Ой, не знаю. Курточки покажу вже вам вдома, покажу, що зробили і скільки заплатила. Чик, розкажи, як тобі болить?
Болить.
Крепко.
Ну, таке, супер.
А мамі дзвонив, ніби тут плаче. Зараз перестане. Дала йому таблетку, то зараз має перестати боліти. Вдома незвично, тиша, малюків немає. Взагалі Буся тішиться тільки. Да, Буся. До речі, я якій змінила корм, вона стала мега-мега активна. Таке відчуття, що з неї енергія просто прям лізе. Буся, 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 ти кусюка мала? Ти мала кусюка? Я, до речі, вчора попрала постільну білизну, яку купила собі, вже сохне. Свої сніжинки я не буду стелити зараз, бо хочу вже як ялинку одягнемо, вже тоді зробити такий святковий, не знаю, настрій більше. А Юрчику, напевно, одягнемо, хай вона висохне. Вона майже вже й суха, слухайте. Я зараз залізу в душ, помиюся, якраз поки буду обсихати, бо Вовчика знову ж таки забирати о 12-й. Хочу поміняти постіль, бо в нас вночі було ЧП, і треба все загалом поміняти. Дуже люблю цю постіль. І, до речі, вона є в продажі. Нашили ще комплектів, можливо, комусь треба, то можете заглядати. За посиланням, де я продаю постільну білизну, є. Це, здається, Анжела, постільна білизна. До речі, ви бачите, я вже дістала ось того ліхтаря такого новорічного. Якось шукала теплий одяг в диванчику і знайшла ліхтаря. Я думаю, що десь 1-2 грудня ми вже будемо прикрашати квартиру. Так, а в мене тут піщить пральна машинка. Я вчора прала ввечері і вдень вона така брудна, її треба помити. У мене попралася тут білизна вже. Ну що ж, давайте покажу курточки. Вставляла я бігунки, не підібрала в магазині бігунки. Загалом, десь вони підібрали мені в ательє. Ось ця курточка тепла, тепла, дуже тепла курточка Вовчикова, і її вже треба одягати. Але ж вона була без бігунка, тому якось так. Підібрали бігунка, замка не міняли. Цю курточку нам, до речі, минулого року віддали. І її ще трошечки носив Василько, але вона була така геть маловата на нього. Вовчик у нас трішки щупленький, тому на нього вона <laughs> якраз Буся. Буся, я вам зараз корм, до речі, покажу, який їй купувала, від якого вона просто казиться. В неї стільки енергії, що я не знаю. Вона постійно всіх Дістає, на всіх її вистачає. Дивіться, що робить. Так, цю куртку показала. А ось ця курточка, пам'ятаєте, я показувала на секонд-хенді, купила її за 30 гривень, довелося все-таки в неї <laughs> трошечки вкласти. По-перше, тут не було зубчиків декількох на замку, і я змінювала тут замок. Так що замок обійшовся мені в 90 гривень, тут такий двохсторонній, знаєте, можна тут розстібати доверху, якщо треба щось там поміряти чи що, щоб куртку не знімати. І тут зверху брала з дорожчих, були, звісно, ці замки по 30 гривень, але я взяла дорожче за 90, щоб точно було, бо знаю, що цю курточку, певно, можливо, ще й Вовчик буде носити, нехай біля хати, <laughs> але все рівно буде носити. А тут довелося там ось ці закльопочки виймати, і бачу, на кишеньки додали, чи то вони були, я не знаю, не пам'ятаю вже чесно. І ось тут біля кишеньки було трошечки порвати, то бачите, також зашили. Ось, і у Юрчиковій курточці, яку він просто обожнює, не знаю чого, тут випадав бігунок постійно. І він вже такий розходився, знаєте. То також тут поставили новий бігуночок йому і підшили тут, щоб нічого не вилітало. Так, за три курточки заплатила я в ательє 300 гривень. Не сказала би, що це бюджетно, але не сказала би, що це дорого. Бо бігунки десь по 20 гривень добре. Бігунки поміняли, ну, плюс їхня робота, звісно ж таки, вони щось взяли. А ось з цією курточкою трошки намудохалися, бо знімали закльопки. Ось ці. Вони були встановлені зверху на замок, і треба було знімати закльопки, виймати старий замок, потім це все вставляти назад. Коротше кажучи, вони все справились, все зробили. І супер, 300 гривень. Я думаю, нормальна ціна загалом. Запасна Василька куртка є, вона така тепленька. Її зараз ось це <laughs> взимку носити. Вона, звісно, на нього великувата трошечки, але велика не мала. В нас запасної куртки немає. Якщо ту постирати, в якій він ходить в садочок, і зараз він в ній пішов, то немає на заміну в чому вийти. Тому нехай буде, я її ховати не буду, це як запасна куртка. Ну і у Вовчика також в тій, що він зараз ходить, це буде запасна куртка, в основному він ходитиме в цій, бо вона набагато тепліша. Так, до речі, все пишуть мені, що я годую кицьку поганим кормом. Ну, не знаю.
Якби я брала у спеціалізованому магазині, який вам показувала, останні рази тільки там беру. Брала кітікет на вагу, бо наша Буся його добре їсть, і взяла на пробу ось цей Оптіміл. Так ось після цього <laughs> Оптіміла наша Буся здуріла, да? Але <laughs> дивіться, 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 дивіться. Вона як наркоман за цим Оптімілом. Я не знаю, що вони туди додають, але вона просто тащиться від нього. Якщо чесно, я такого ніколи не бачила. <laughs> Дивіться, вона готова упаковку з'їсти. Буся, в тебе ж насипано. І в тарілочці її насипано. І вона знову ж таки <laughs> облизує упаковку. Коротше, ось такий корм, не знаю. Коротше, треба буде такий ще зайти взяти. Можливо, коли по Вовчика поїду забирати, то забіжу візьму, але тут ще так добротно є, просто мені треба наповнювач купити. То я думала, заодно і корму куплю, нехай буде запасний. Буся. Йду я, значить, така митись. І завжди зі мною ходить митись. Хто? Давайте відгадаємо. Буся! Буся йде зі мною миться. Да, Буся? Боже, вона завжди мало не пригає до мене у ванну. А буває таке, що реально залазить у ванну до мене. Буся. Дуже. Ви знаєте, встигла я помитися, трошки попрацювати і їду по Вовчика. Цей час просто плине дуже-дуже швидко. Я не знаю, я нічого не встигаю. Хоча мені багато хто пише, що я встигаю. Приїду вже з Вовчиком, перемию посуд, хочу відзняти рецептик вафель на канал з розпаковками. Тому що я, а можливо, це буде на каналі кулінарному, а на каналі з розпаковками я покажу тільки, які виходять ці вафлі. Не знаю, бо обіцяла, коли робила вчора розпаковку тих товарів, що на своїй сковорідці вафельниці покажу ці вафлі. Так що ставлю частинку, певно, відео туди, поділюся рецептиком на кулінарному все-таки, напевно, каналі. Так, купила я ще, зараз ближче вам покажу, що в Аврорі, і їду швиденько по Вову. Так, в Аврорі були ось такі кошики по 29 гривень. Вони високі, вони десь сантиметрів, ну, певно, 10 висотою. Вони такі ажурненькі, гарненькі. Знаєте, я, буває, Випікаю щось солоденьке, таке смачненьке, і не маю куди покласти. В мене є підносики гарні, але, знаєте, ще навіть я люблю знімати, фотографувати щось, знаєте, обкладинку для ролика треба зробити гарненьку, то сюди можна поскладати будь-яке печиво. Зараз ось різдвяне буду знімати щось. І класно його тут тримати. Класно десь заховати від дітей, щоб вони постійно не перекушували ним, а видавати тільки як десерт. Ну, якось так. І я ще хочу, можливо, один контейнер я буду використовувати під щось солоденьке. А ось два, бо я їх купила три штуки, я їх забрала всі. Не знаю. Я хочу спробувати примостити ось тут. Мені здається, що мають поміститися. Не дивіться на безлад в мене на кухні, я буду прибирати. Я чесно <laughs> сьогодні приберу. Я сподіваюся, мені робота дасть. Ну, я думаю, що ці кошики можна буде ставити так або ось так на ці полички, побачу. Бо у мене, як бачите, ось ця і ось там кошик, вони дуже низенькі і постійно з них виглядають всі провода, якісь таблетки, таблетки ось там зверху лежать, ті, що ми дуже часто використовуємо, а те, що не треба, то в аптечці взагалі на шафах далеко. І, коротше кажучи, якщо порівняти ту корзинку і цю, ну, то ви можете зрозуміти, що ця буде набагато краще тут стояти. Взяв собі, дістав, що треба, і нічого не буде вивалюватися. Ось так. Думаю, ви зрозуміли, що куртки я ще не ховала. Мені не було коли. Що робиш? Купила знову зв'язку бананів. А у Вови така радість, ніби я їх ніколи не купую. Бананові діти в мене. Да, Вова? <laughs> Ой, Боже. І слухайте, біля нас банани дешевші. 65 гривень я взяла за кілограм. А вчора на базарчику брала по 70. А ще взяла шматочок масла ось такого. Дуже його люблю. Це березнівське масло. Така оранжева упаковочка. Не знаю, у вас, можливо, його не продають. Не дивіться на стіл, грязно, знаю. Зараз буду, певно, поки Вова не спить, поприбираю, а коли він буде спати, то... А ні, його треба класти спати, а тоді вже мені прибирати, не знаю. У нас ще сьогодні у Вовчика батьківські збори на 4-ту годину. І працювати коли мені, я взагалі не знаю. У мене таке відчуття, що весь світ проти мене. Все навалюється. Я вже давно маю занести документи, подати на ідентифікаційні коди. До речі, напишіть мені в коментарях, чи у вас також такі самі вимоги требують у дитячій поліклініці ідентифікаційні коди до Нового року всім дітям. Тобто, якщо у вас маленька дитина, то також треба ідентифікаційний код. Я таке вперше чую. У Віки моєї є ID-картка, там є код, ми код робили. І мені треба Юрчику зробити і двом малим.
Все це занести туди, потім ще занести мені треба в соцзахист, бо ж ми як багатодітна отримуємо багатодітну цю до 6 років. І, коротше кажучи, я не знаю, ну це якийсь дурдом веселка. Я взагалі, ну, я хочу вечір проводити з дітьми, я хочу вечір проводити з сім'єю. А я вечір проводжу з тим, що я працюю, безкінечно працюю. Діти не ходили в садочок, мені здається, я більше всього вдома встигала, ніж я зараз просто мотаюся, просто мотаюся. Я їду в садочок, потім я біжу по якихось мілких таких справах, потім я біжу додому, потім їду по Вовчика бігом, з Вовчиком приїжджаю, його кладу спати, поки щось там по роботі трошечки роблю. Їду по Василька, приїжджаю додому, треба бігом що-небудь таке, знаєте, швидке подати на стіл, щоб всі повечеряли, всі повечеряли і сідаю за роботу. Перед сном я вивішую прання, я його навіть не складаю, я чисто скидаю на диванчик, який зараз маю розібрати, бо вже там його занадто багато. І загалом день проходить, і так кожен божий день. Мені здається, дійсно я більше встигала, коли діти не ходили в садочок. Але є в мене надія, що діти не захворіють, і з понеділка вже двоє підуть на цілий день, і я буду більше встигати. Ще бананчик будеш? Так, все, зараз ще бананчик. Я хочу вафлі все-таки сьогодні відзняти, спекти. Треба порядок в хаті. Так що, не знаю, можливо, зараз камеру на трошечки поставлю, але і телефон у мене розряджений майже. Тому, певно, ні. Не буду я знімати мотивацію на прибирання, просто поприбираю. І буду, почекаю, поки телефон зарядиться, і буду знімати рецепт вафель. Що ж, кухню я хоча би зверху прибрала, газову плитку я не мила. І тут, ну так собі, знаєте, Вовчик поспав. Не встигла, я вже дуже-дуже захотіла чого-небудь ріденького. Тут свинячі кісточки варила, хочу борщ. Дуже хочу зварити борщ, але зараз в садочку у Вови батьківські збори. І вже 4-та година. Я помчалась.
Подивилась я на годинник і вирішила, що все-таки поставлю ще прання. Встигну і встигну добігти до Василька, потім і на збори, все встигну, але постіль треба поміняти, бо якщо я піду на збори і не поміняю, то так воно і залишиться до завтра. А все-таки вже просилося, щоб точно-точно я його змінила. Буду одягати комплект постільний також із власного магазину, з власного продажу. Його дуже швидко розібрали. Я не знаю, чому він сподобався набагато більше, ніж той, що я зняла тільки що.
Мені, наприклад, той жовтенький подобається більше, але в кожного свій смак, кожен обирає собі те, що йому подобається. Знаєте, я, буває, по своєму смаку завантажую оголошення, виставляю ці постільні комплекти, і декому, можливо, щось там і не підходить. Бо в нас зовсім різні вподобання, і, знаєте, мені подобається одне, комусь подобається інше. Повидавала я дітям хоча б час від часу телефони, коли мені треба щось поробити. Раніше я позабирала їх, і десь близько 2 тижнів ми 100% діти взагалі не бачили тих телефонів. Але зараз, коли я не встигаю нічого зробити, телефони заміщають маму. Знаю, що погано, знаю, що краще з дітьми би займалась я, але гроші з неба не впадуть. Ось така ця постільна білизна, дуже гарненька. Якщо цей комплект знову з'явиться, я думаю, що в мене на нього будуть знову ж таки клієнти і знову ж таки захочуть його взяти. Але, на жаль, тканина закінчилася. Ставлю відразу постільну білизну прати, бо знаю, що якщо не поставлю, то потім забуду. Знаєте, ось ці пральні порошки та рідини від фірми Delamark, вони настільки класні, що я не хочу взагалі бачити в себе якийсь інший пральний порошок. Вони дуже класно відпирають, їх мало треба і їх надовго вистачає. Так, пляшка досить небюджетно коштує, але якщо брати дешевенький якийсь засіб, то ви на ньому явно не економите, ви просто полощите брудну білизну і все, і воно нічого не відпирає.
Ви знаєте, зараз ось знімаю на камеру, як біжу в садочок. Вирішила знову ж таки прогулятися ногами. І слухайте, на камері набагато показує видніше, ніби зараз на вулиці. А насправді вже такі сутінки-сутінки.
Ну що ж, я вже вдома, сходила на батьківські збори, обрала батьківський комітет, дякувати Богу, це не я. Я на себе не брала нічого, бо я сама знаю, що я зашиваюся з роботами і нічого не встигаю. Хочу попередити, що 2 дні відео на каналі не буде. Я змонтую відеоролик на халявщиці і виставлю там розпаковочку, бо я її зняла вчора. Єдине, що я її не можу змонтувати, бо я ще досі не зняла рецепт вафель. У мене є досить такий цікавий рецепт вафель, і є ось ця сковорідка новенька, яку я купила. Я, до речі, ці сковорідки продаю по дропшипінгу. Взагалі всі оголошення із посудом я видалила, бо не справлялась, не встигала. Але мені ця сковорідка подобається і можу по дропшипінгу я також їх продати. Тому кому треба буде, то звертайтесь. А так, поки зніму рецептик, він підходить для електровафельниць і для газових. Кому як підходить. Що хотіла ще сказати. Завтра приїде Віка. Взагалі хотілося би щось таке цікавеньке зняти, знаєте. До речі, напишіть мені в коментарях. Я то знаю, що зараз всі будуть готуватися до свят, але я хочу взяти ще одну розпаковочку, ще один зробити огляд з постільною білизною, з новинками. Ви знаєте, що з'явилося досить так чимало новинок, таких, яких не було до цього часу. І, до речі, постільні комплекти деякі поновилася кількість. Я, до речі, так дивлюся, ще вчора їх не було, дещо сьогодні поновилося і дещо, знову ж таки, по комплектах є. Але комплекта сніжинка, <laughs> здається, немає, бо немає самої тканини. Ось я хочу щось таке взяти спокійненьке. Є можливість, до речі, взяти дитячу постіль на огляд. Я от не знаю, бо чи хтось таке бере. Є з різними Мікі Маусами, є з лолами, є з якимись там машинками. Ну, чисто дитяча постіль. Якщо комусь цікаво таке, я навіть її і не виставляла на Укрлоті на своєму профілю. Не знаю, чи буде таке актуальне. Виставляла туди панди, виставляла туди зайчики, не зайчики. Щось таке, ці долматинці. Не знаю, як це буде українською, мабуть, воно так і буде. Ось, таке виставляла, а ось саму таку геть-геть-геть дитячу постіль я не виставляла. Тому не знаю, можливо, комусь буде цікаво. До речі, є в мене цікаві комплекти тут сатінові. До речі, напишіть мені, чи взяти на огляд сатін. Є в наявності сатін і є в наявності страйп сатін. Але він дорогий. <laughs> Скажу вам так, бавовна набагато дешевша. Сатін досить таки дорогий матеріал. І, до речі, кажуть, що сатін він тоненький, страйп сатін він такий важкий. Коротше, напишіть, хто користується такою постільною білизною, чи варто мені її виставляти, чи варто її продавати, бо вона, ну кажу, дійсно, вона дуже дорога.
По пакуванню, то звичайне пакування йде пакетики тут. Але мені ось постачальник запропонував купувати для постільної білизни спеціальні такі біленькі, гарненькі коробочки і відправляти в цих коробках. Я не знаю. Чесно кажучи, це доведеться мені всі замовлення просто брати, викупляти якось їх чи ні. Щоб вони приїжджали до мене, я їх запаковувала і я їх відправляла. Не знаю. Але в основному всі комплекти приїжджають просто в пакетах. Так, це не подарунковий вигляд, але це якісна постіль. Ну, не знаю, звичайне упакування, якісна постіль, але ж так, упакування коробочок красивих немає. <laughs> Це завод, це швейний цех, вони тільки відшивають і відправляють. Все. Так що ось такі у нас справи. На цьому буду, певно, закінчувати дане відео. Зустрінемося з вами через 2 дні в новому влозі. Я сподіваюсь, трішки розгребуся з роботою і зможу знову знімати щоденні влоги. Всім до зустрічі, всім спокійних днів, вечорів, ночей. І сподіваюсь я, що ця війна скоро закінчиться і ми з вами будемо святкувати перемогу. Всім па-па-па-па!